Соло проїхав повністю. А це, ну, не хухри-мухри. Перше. Тим більше, а, ні, це велике місце, мені повезло. А, ні, не велике. І треба трохи від'їхати, щоб зараз вони всі від мене. От зараз ця перезарядка мене зараз б'є. Все, фу, одних із самих важких я вже винес. Ще швидких. Я думаю, що бандаж зараз зайду за всяку безпеку. Ого, там ще ковбої. Потім по дорозі їх завалю. Ой, то це імба спавн. Да, я стартанув мега імбово, за цього так і далеко їду. Візьму там бензин, запихну собі. Патрончики візьму, там вони є, я бачу. Бац, винес. У церкві є крест, який дуже мощний. Так, треба перезарядитись. На швидких треба завжди перезаряджатись. Тому що швидкі насправді найстрашніші. Тому що вони і є швидкі. От, напевне, як цей. І тут ще орда, капець їх багато. Так, патрони закінчились. Ого, повалив. Всіх. В церкві нікого нема. Зараз беру хрестик і кайфую. Так, його тільки так можна взяти, на жаль. Господи, у мене тільки сенса є велика у цій грі. Що в гостях? Давай, вилазь. Де? Бобусу вона так. Кайф, кайф. І ще раз кайф. І ще раз кайф. Так це тут твій доктор Стоун.
Серебряні часы. На кайф. Наконец-то я можу щось собі купити. Ну так, патрони я не. Це в докторській не входиться. Якого автобуса? О, у мене навіть вже у інвентарі є вже багато чого. О, кайфік, кайф, кайф. Бандаж, бандаж, є бандаж. Так. Повезло, повезло, хоч маленьке місто, але стільки з нього залутаю, це кайфулечка. Думаю, все собі ще бензина і патронів куплю. І зараз ще цього винесу, який отут нам зараз буде заважати їхати. Це ось цей. Де він? Я його переїхав? Як сказати? Ще бабки, я його шериф не дав. Пожатка. Ну ладно, це топливо. Тут топливо награда, але награду з нього треба брати. Ай, да це вообще кайф, я багато по бандажам. Бачите, скільки в мене, блін, бандажів, друзі, це капець. У мене собака на задньому фоні гавкає. Я, напевно, не приїду все одно. Мексика. Тире 50 вже кілометрів. Але я, напевно, то не проїду. Так, вони не близько, на жаль. Ну, trading post, ну, trading post близько просто. Так, це його викидаю. Раз. Два, це не то. Це мені треба для топлива. Це, господи. 45 баксів. Да. Це що? Баксів. Це 25 баксів. Це 75, не знаю, що це. Так, далі вуголь. О, ще червоно? Блін, не червоно. Зараз ще собі патрончиків налутаю. І буде вообще кайфулечки.
А не буду я лутати патрончики, мені треба ці. Грошей. Ну, патрончики теж ще накуплю. О, це Бобу заспавнився. Я вже обісрався. А бабки 35. Господи, і ще за того бабки з собою получу. Зараз собі бензинчика накуплю. І ще 20 бабок. На мене хтось напав? Так, цим я закрию. А ні, цим я не буду нічого відкривати. Мене просто не прострелять, тому що я так буду розвертатись. І ще один. Я оце тоді закрию. Чого він так спавниться? Добре, що вони встигають його вбити. Господи, напевно, я піду закуплю ще. Тому що мені треба ще пару патронів понакупити. А бабок в мене, звісно, мільярд. Я не такий багатий, щоб, звісно, вся. Я не знаю, на що я так купила. Ну да, 121 точно вистачить на пару місяців. Оце удивля. Так, тепер на останні ще гроші хочу накупити того, що. На безпеку 2, 4, 5, 6, 7, 8. Угу. Я багач. Я не знаю, на що я так багато взяв. Господи, 8 штук. Я людина, то, звісно, не знаю, на що це зробив. Ні, ну є бабки, треба тратити. Так, думаю, я цю викладу, щоб вона мені просто по факту не заважала. Тепер, блін, мене точно ще не вбить. Точніше, мене тепер точно не може вбити. На що тут всіх топ уголя? Я їх зараз розкладу. Так, ось так вдалі я їх розкладу собі спокійно. Що мене от тягне тут в цьому потязі якось?
Що з ними? Рака якась погана. Господи, одного так калічно поставив, що це жесть. І пішли цих оставшихся двоїх. Я тепер я буду кожне місто лутати. Місто, точніше. Бандажів я навіть про них і не кажу. Я не знаю, що вони мені, ну, треба. Так, сак в мене буде, напевно, повністю пустий на всякий случай. Ну, велике місто я точно залутаю. Звісно, вдвоєм це набагато легше цю гру проходить. Хоча я не знаю. От не того, що вдвоєм легше проходить, це ще не точно. Я не буду ще бензина купувати. Я не буду, чесно. Ой, я не туди, напевно, пішов. Да, от там я хочу ще собі патрончики на пулеметик купити. На всі чисто гроші ще. Господи, це наймоя багатіша ця поїздка. 193 патрони. І 8 угля. І 2 бакси. Проволоку мене з проволокою буде дуже важко вбити. Ну, поїхали. Так, наступний город. Топливо в нас тут на бесконечне. Що там лежить? А, циган ще в мене буде патрон. Тут, короче, зброя буде точно. Може ще якась. Ну, тут може бути пулемет цей. Дробаш. І ще місто. Там. Невелике, але я заберу ці патрончики. А місто там невелике. Кайф. О, огнестрельний пістолет. Мені це не треба. Огнестрельний пістолет. У них двоїх однакові патрони. Ну, добре. Тоді, якщо що, не треба буде перезаряджатись на безпеку. Ні, ну патрони на один розход, ну це багато. Точніше, це дуже мало, у мене їх гігантська. Зараз треба подивитись, скільки часу.
Именно у грі. 6 годин, да, я встигну у місто залутати. Ну, якщо що, сяду в поїзд і так вже тим же часом перечекаю. Бабай, бабайка, бабай. Жалко, що, звісно, маленьке місто. Але зато вже друге лутаю. Якщо там є зараз банк, я удивлюсь. Вроде маленьке це немає банку. На жаль. Так, треба зразу. Так. От в цей момент я все не пішло не по плану. Хавай, хавай бандаж, хавай бандаж. Возрождение. Возродиться с краской. Ну, да, на цьому ми будемо закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Діма Фіма. Усім пока-пока!